Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту важкую, буду пісню веселу співать. В довгу й темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних очей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.